Добрий день, колеги пасічники. Сьогодні хочу. Сьогодні переїжджаємо на Липу, неділя. Переїжджаємо на Липу, яке п'ятнадцяте? п'ятнадцяте червня. Я хочу показати, як ми в'яжемо. Іди ближче покажи. Значить, в'яжемо отакими скобами і лентою. Запускаю оці штуки обрізані догори роблю. Один кінець зовсім маленький, щоб цю ленту використовувати в подальшому. Тут я тоді одріжу і відходу буде майже, майже не буде відходу. З цієї сторони запас ленти великий. Це на те, щоб на подальші перевезення її вистачало. Щоб кожен раз не різати по два чи по три метри, то відповідно цей маленький кусочок, підходь ближче, що ти ходиш. Підтягую отак. Підтягую. Якщо лента навіть і закінчилась, якщо лента вже коротка, то щоб її не викидати, її можна доточити. Ось покажи. Ось такою ж бляшкою з'єднана, тобто безвідходне виробництво. При тому, як ми приїдемо, треба буде вулики дивитися, отут одріжемо, а цей кусок, далі йде, а цей кусок піде в подальшому і будемо так далі пакувати. Значить, отака машинка. Цей ніж, цей обрізає, це ніж тут, це наматує ленту, а це зажимає ленту, щоб вона не йшла. От я запускаю. Нажав, нажимаю і це піднімається. Все. Все, лента зажана. Тепер вставляю сюди. Отак уставив. Розстояння я зробив, відсталь така, щоб бо воно цю сторону буде тягнути. І я вже по тому, видно? І я вже по силі натяжки, по ручки, як я кручу, я вже чувствую нагрузку. І от уже, уже струна бринить. Все, нажимаю, це піднімається. Все, вулик зав'язаний. Струна.
І тепер одрізаємо, а тут переставляємо. І цієї ленти нам хватить, і хватить, і хватить. Значить, купляли в цьому році. Давно я хотів, в цьому році купили. Пашка, скільки заплатили?
Не понял.
Е, десь е, півтори е, тисячу вісімсот заплатили. Значить, оця натяжка, тисячу скоб і півтора кілометра такої ленти. Тобто нам вистачить, якщо враховувати, що кусочок відходить маленький, п'ять сантиметрів відходить, то нам хватить її чуть не на все життя. На цьому все. До побачення. Підписуємося на канал. Добра здоров'я вам, вашим родині і вашим бджолам. До побачення.